Прилуцький центр творчості дітей та юнацтва працює в дистанційному форматі. Нагадаємо, в ході роботи комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій було ухвалено рішення, що під час карантинних обмежень в освітніх установах заклади позашкільної освіти можуть самостійно визначати формат навчання. Відповідно до цього, педагогічна рада Центру творчості дітей та юнацтва ухвалила рішення про перехід на дистанційне навчання до сьомого березня включно.
Ось потримайте мій красивий такий щит.
Адміністрація вже повідомила вихованців та їх батьків про зміну режиму роботи закладу.
Бачите, якого кольору? I N
Попри тимчасові зміни, навчальний процес триває, а педагоги забезпечують якісну підготовку дітей дистанційно.
G H. I G H разом.
Під час візиту знімальної групи телеканалу «Прилуки» викладачка англійської та німецької мови Дарина Філіпова саме проводила онлайн-заняття з вихованцями.
О, Настюша у нас згадала. Саме відвідали цей фестиваль. У селі поряд у них відбувався.
Тож можемо на власні очі побачити, як відбувається навчальний процес в дистанційному форматі.
І зустріли, або кого вони зустріли. Так, давайте ми перейдемо. So let's do the word night. The first letter is N. N. Let's say it together. N. N. Next letter is I, G, H. H. And the last letter, night. М, прислухайтеся, night. Т, Т, Т. Яка буде буквочка в кінці? T or F? T. That's it, we have.
Педагогиня розповідає, для гуртків Центру творчості дітей та юнацтва онлайн-формат вже не в новинку.
Ми вже працюємо і на перший карантин, і е, після початку війни у нас були онлайн-заняття. Ми проводимо їх на платформі Zoom, дітки підключаються, ми займаємося з ними через якісь інтерактивні інші платформи, ігри у нас постійно якісь онлайн відбуваються, щоб їх краще залучати до онлайн-процесу, тому що, звичайно, у них втрачається це відчуття традиційного навчання, коли вони е, займаються з дому, сидячи в комфортній обстановці дому. Тому е, ми стараємося якомога краще залучити дітей до цього навчання е, і робимо його більш таким цікавим, активним навіть через екрани комп'ютерів.
Викладачка говорить, від переходу на онлайн кількість відвідування не змінилась. Гурток англійської та німецької мови відвідує сімнадцять діток. Сьогодні на занятті присутні дванадцять.
Всі, хто ходить до нас у заклад на офлайн навчання, вони навчаються залюбки і онлайн. Звичайно, є проблеми з підключенням до інтернету, іноді буває дуже слабкий зв'язок, але це все можна вирішити якимись іншими шляхами, якось спробувати обіграти це з дітками, щоб їм було цікавіше, і вони все-таки не втрачали мотивацію до навчання. Тому дітки залучаються до навчання У будь-якій формі, якщо вони дійсно хочуть того нових знань.
Та яким би цікавим та інтерактивним не було навчання в дистанційному форматі, живе спілкування ніщо не замінить, говорить Дарина Філіпова.
Було. А що ще або цікавинки на ярмарках і фестивалях? Як він у нас пишеться? Контакт з дітьми, візуальне е, якось е, бачення один одного, спілкування діток один з одним – це дуже важливо. І тому онлайн-навчання забирає ось ці аспекти, які ніколи не можна е, якось покрити через екрани комп'ютерів.
Перехід на онлайн-навчання – тимчасовий захід.
Knight. Давайте ще раз скажемо. Knight.
Подальші рішення щодо освітнього процесу ухвалюватимуть відповідно до ситуації.
Таку лицарку. На коні вона до них під'їхала.